чотирнадцяти осіб. У зв'язку з кадровими змінами за пропозицією Міністерства культури та інформаційної політики, Міністерства енергетики та Міністерства оборони пропонується включити до складу міжвідомчої робочої групи заступника міністра, міністра культури та інформаційної політики з питань європейської інтеграції Шевченка Тараса Сергійовича. Вітаю вас. Заступника міністра енергетики Гринчук Світлану Василівну. Вітаю вас. І державного секретаря Міністерства оборони України Дараган Людмилу Віталіївну. Теж вітаю вас. Представники зазначених міністерств, представників зазначених міністерств Галини Григоренко, Фаріда Сафарова та Костянтина Ващенка виключити зі складу М Р Г. Прошу проголосувати за таке рішення. Хто за? Дякую. Все. Так. На засіданні у нас, я так розумію, що
Кворум є, вже десять осіб є, має бути дванадцять.
та, добре, присутні є кворум є, тому засідання нашої робочої групи є правоможним, тому пропоную перейти до розгляду питання порядку денного. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році фонд ліквідації наслідків збройної агресії було передбачено в обсязі шістдесят один і вісім мільярда гривень. На кінець року рішенням уряду було розподілено за напрямками в обсязі п'ятдесят шість і шість мільярдів гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році одним із джерел формування фонду ліквідації залишок коштів фонду дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років, що утворився на перше січня, перше січня цього, цього року та становить двадцять три і сім мільярда гривень. Інших надходжень у фонді ліквідації наразі немає. От сьогодні почув на засіданні уряду, що є перші тридцять два мільйона гривень, які були залучені у фонд після продажу арештованих активів Російської Федерації фондом держмайна. Сподіваємося, що фонд буде в цьому році так само поповнюватися, як і в попередні роки. Статтею двадцять восьмою Закону України про державний бюджет України на двадцять четвертий рік визначено напрями спрямування коштів фонду. До, до порядку використання коштів ліквідації у двадцять четвертому році внесено зміни, якими передбачено, що пропозиції щодо продовження реалізації проєктів, які були розпочаті у дві тисячі двадцять третьому році, подаються до Мінінфраструктури першочергово. Тобто тут хотів би ще раз наголосити, що ми хочемо дофінансувати ті проекти, які були розпочаті в попередньому році, щоб у нас не було недобудов, і це пріоритет номер один. Це і закріплено відповідно до в порядку використання коштів. До Мінінфраструктури заявники Ц О В А та О В А подали пропозиції щодо продовження фінансування проєктів у двадцять четвертому році Дніпропетровської, Житомирської, Запорізької, Київської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Сумської, Харківської, Херсонської, Черкаської, Чернівецької та Чернігівської обласними військовими адміністраціями запропоновано виділити одинадцять цілих дев'ять десятих мільярдів гривень для фінансування двохсот шістдесяти одного проєкту. Агентством відновлення запропоновано виділити один і шість мільярда гривень для фінансування двадцяти семи проєктів. МОН, Мінветеранів, Міноборони та М В С для Д С Н С запропоновано е, виділити триста п'ятдесят два мільйони гривень на фінансування дев'яти проєктів. Далі передаю слово заступнику міністра Олександрі Азархіні. Дякую.
Шановні колеги, вітаю всіх. За результатами розгляду проєктів міжвідомчою робочою групою у двадцять третьому році рішенням уряду кошти фонду було розподілено таким чином. Розпорядженням К М У від двадцять четвертого нуль шостого нуль п'ятсот п'ятдесят сім Міністерству у справах ветеранів виділено двісті кома шість мільйонів гривень для реалізації проєкту реконструкції Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації населення за адресою Київська область, Бучанський район, ес ем те Бородянка, вулиця Центральна, двісті двадцять вісім. Використано сто п'ятдесят і один мільйонів гривень, обсяг невикористаних асигнувань становить п'ятдесят мільйонів гривень. Мінветеранів надано пропозицію щодо виділення з фонду ліквідації наслідків збройної агресії п'ятдесят кома п'ять мільйонів гривень для завершення реалізації проекту. Пропонується підтримати пропозиції Мінветеранів. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Про-, прошу секретарю, секретарю мені підказувати, коли можна буде порахувати. Так, рішення прийнято. Дякую.
Прийнято, так, одноголосно.
Е, так, добре. Рухаємося далі. Розпорядженням Кабінету міністрів України від шостого десятого вісімсот дев'яносто п'ять Міністерство внутрішніх справ для Державної служби з надзвичайних ситуацій виділено п'ятдесят три кома п'ять мільйонів гривень для реалізації проєктів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Використано дев'ятнадцять кома п'ять мільйонів гривень, обсяг невикористаних асигнувань становить тридцять три кома дев'ять мільйонів гривень. Де Ес Ен Ес надано пропозицію щодо виділення з фонду ліквідації наслідків збройної агресії тридцять три кома дев'ять мільйонів гривень. За інформацією Де Ес Ен Ес, реалізація відповідних проєктів у двадцять четвертому році дасть змогу відновити пошкоджені зруйновані об'єкти Де Ес Ен Ес і як наслідок удосконалити систему управління підрозділами оперативно-рятувальної служби. Пропонується підтримати пропозиції Де Ес Ен Ес. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. А, Дякую.
Так, одноголосно.
Розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять другого нуль восьмого двадцять третього номер сімсот тридцять два про виділення коштів з фонду ліквідації Міністерство оборони України виділено двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень, використано сто вісімдесят шість і п'ять мільйонів гривень, обсяг невикористаних асигнувань становить вісімдесят вісім і п'ять мільйонів гривень. Міноборони надало пропозиції щодо виділення з фонду ліквідації вісімдесят вісім і п'ять мільйонів гривень, що дозволить завершити роботи у двадцять четвертому році. Пропонується підтримати пропозиції Міноборони. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Так, одноголосно.
Четверте. Розпорядженням Кабінету міністрів України від шостого десятого двадцять третього номер вісімсот дев'яносто чотири МОН виділено сто сімдесят дев'ять кома сім мільйонів гривень для реалізації проєктів капітальний ремонт аварійно-відновлювальної роботи покрівлі, фасаду, інженерних мереж та благоустрою в навчальному корпусі номер один Державного біотехнологічного університету за адресою вулиця Академічна, ес ем те Мала Данилівка, Дергачівський район, Харківська область та капітальний ремонт покрівлі Національного університету Чернігівська політехніка, корпус один два за адресою міста Чернігів, вулиця Шевченка, дев'яносто п'ять та корпус два А за адресою Чернігів, проспект Левка Лук'яненка, два А Кошти не використані. МОН надано пропозиції щодо виділення з фонду ліквідації сто сімдесят дев'ять кома сім мільйонів гривень для реалізації цих проєктів, оскільки реалізація проєктів у двадцять третьому році не здійснювалась та кошти не використовувались, а також зважаючи на обмеженість фінансових ресурсів для реалізації проєктів у двадцять четвертому році, за рахунок коштів фонду пропонується не підтримувати пропозиції МОН та кошти з фонду на реалізацію вказаних проєктів не виділяти. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Так, одноголосно.
Дякую. П'яте. Постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль сьомого номер сімсот сімдесят Агентство відновлення було виділено три кома шість мільярдів гривень для реалізації сорока семи проєктів відновлення у регіонах України. Використано чотириста дев'ятнадцять мільйонів гривень. Обсяг невикористаних асигнувань становить три кома один мільярдів гривень. Агентством відновлення надано пропозиції щодо виділення з фонду ліквідації наслідків збройної агресії один мільярд кома шість, е, гривень. За інформацією Агентства відновлення, зазначений обсяг коштів дозволить продовжити реалізацію у дві тисячі двадцять четвертому році двадцять сім проєктів, роботи на яких вже були розпочаті у попередньому році або завершено процедури закупівлі та роботи будуть розпочаті у цьому місяці. Пропонується підтримати пропозиції Агентства відновлення. Хто за таке рішення, прошу, е, голосувати.
Так само одноголосно.
Олександр Миколайович. Дякую. Так, е, шосте. Розпорядженням Кабінету міністрів України від шістнадцятого нуль шостого двадцять третього року номер п'ятсот тридцять чотири з фонду ліквідації Мінінфраструктури виділено субвенцію місцевим бюджетам в обсязі дев'ять кома три мільярдів гривень на реалізацію трьохсот тридцяти шести регіональних проєктів, в тому числі тридцять чотири проєкти з придбання спеціального транспорту для ка пе, дев'яносто чотири одиниці. Використано три кома чотири мільярди гривень. Завершено сімдесят три проєкти, сорок два об'єкти будівництва та тридцять один проєкт з придбання спецтранспорту для комунальних підприємств, вісімдесят вісім одиниць. Обсяг невикористаних асигнувань становить п'ять кома дев'ять мільярдів гривень. Заявниками, відповідними обласними військовими адміністраціями надано пропозиції щодо виділення одинадцять кома дев'ять мільярдів гривень для продовження реалізації двохсот шістдесяти одного проєкту, в тому числі три проєкти з придбання спецтранспорту для комунальних підприємств, шість одиниць. Разом з тим, регіонами пропонується виділити у двадцять четвертому році кошти на шістдесят два проєкти з потребою фінансування на двадцять четвертий рік чотири кома два мільярди гривень, реалізація яких фактично не розпочалась, в тому числі п'ять проєктів з потребою фінансування на двадцять четвертий рік шістсот вісімдесят чотири кома п'ять мільйонів гривень, по яких за кошти фонду лише розроблена проєктна документація та п'ятдесят сім проєктів на три і п'ять мільярдів гривень, по яких касові видатки у двадцять третьому році не здійснювалися. Оскільки реалізація цих шістдесяти двох проєктів у двадцять третьому році фактично не розпочиналася, тому подальше їх фінансування за кошти фонду ліквідації не підтримується. Таким чином, пропонується виділити з фонду ліквідації наслідків збройної агресії сім кома шість мільярдів гривень на реалізацію ста дев'яноста дев'яти проєктів, реалізація яких фактично розпочалася у двадцять третьому році. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Так само одноголосно.
Дякую. А, Також зазначаю, що відповідно до постанови КМУ номер сто вісімнадцять з урахуванням змін, що були внесені двадцять третього січня двадцять четвертого року щодо можливості виділення коштів фонду за окремими рішеннями Кабінету міністрів України без розгляду проєктів М Р Г, на сьогодні вже підготовлено проєкт урядових рішень, якими пропонується виділити з фонду ліквідації. А, п'ять тисяч сто сорок дев'ять мільйонів гривень для реалізації експериментального проєкту з будівництва магістральних водогонів Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Д В С два, Томаківка у зв'язку з необхідністю ліквідації негативних наслідків, пов'язаних з знищенням Каховської гідроелектростанції. Кошти буді-, були виділені у двадцять третьому році постановою КМУ номер п'ятсот шістдесят шість. А, п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири мільйони гривень для фінансового забезпечення будівництва, ремонту та інших інженерно-технічних заходів захисту об'єктів критичної інфраструктури, паливно-енергетичного сектору критичної інфраструктури. Кошти були виділені у дві тисячі двадцять третьому році постановою КМУ номер шістсот сімнадцять. дві тисячі вісімсот один мільйон гривень на реалізацію експериментального проєкту щодо відновлення населених пунктів, які постраждали внаслідок збройної агресії Р Ф. Кошти були виділені у двадцять третьому році постановою КМУ номер вісімсот двадцять три, експериментальний проект п'яти населених пунктів. З урахуванням цього, а також обмеженого обсягу фінансового ресурсу Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, за результатами розгляду пропозицій заявників пропонується виділити з фонду ліквідації дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят один мільйон гривень на фінансування двохсот тридцяти трьох проєктів, в тому числі Міністерство у справах ветеранів п'ятдесят кома п'ять мільйонів гривень для фінансування проєкту реконструкція Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації населення, Міністерство внутрішніх справ України тридцять три кома дев'ять мільйонів гривень для реалізації проєктів Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерство оборони України вісімдесят вісім кома п'ять мільйонів гривень для фінансування окремих військових об'єктів Міноборони в місті Червонограді Львівської області, Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури один, ем, мільярд, е, шість, е, мільйонів гривень для фінансування двадцяти семи проєктів Запорізької, Київської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України сім тисяч шістсот п'ятдесят шість мільйонів гривень для надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів, об'єктів заходів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії. Прошу членів міжвідомчої робочої групи висловити свої пропозиції та проголосувати за відповідне рішення. Хто за таке рішення, відповідно, прошу голосувати.
За десять, Світлана Васильівна. Мон-
Е, вибачте, я е, трохи була відволікли. Справа в тому, доброго дня, я вибачаюсь. Е, ви зачитали, що Міністерство освіти відмовити. Але з яких причин кошти ми отримали в кінці грудня? Як ми могли їх використовувати? Ну, причина відмови яка тоді?
Леся, якщо можете, у нас один підхід до всіх, якщо можете, дайте на рамку, дякую.
Да, у нас постановою сто вісімнадцять передбачено, що продовження першочергово, як перехідні проекти, розглядаються проекти, які були розпочаті, фінансування яких було розпочато у двадцять третьому році. По цих проектах фінансування не розпочате, касові видатки відсутні. Тому ми зараз першочергово їх не можемо розглянути.
Добре, але яка, яка наша тоді судьба, доля далі по долі наших цих двох проєктів, ну, нашого проєкту?
Ну, я думаю, що це залежатиме від наповнення фонду ліквідації і, можливо, буде розглянуто на міжвідомчій робочій групі подальше, так скажемо, дру, дру, друга черга фінансування проєктів, саме ті, які були попередньо розглянуті, схвалені, але реалізація яких не розпочалася.
Але це не значить, що нам повністю відмовлено. Я правильно розумію? Скажіть, будь ласка.
Не значить.
А? Не Добре, добре.
Не значить.
Дар'я Миколаївна.
Шановні колеги, в мене також питання щодо подальшого руху по фінансуванню об'єктів з фонду відновлення. На сьогодні, відповідно до інформації, наданої Міністерством відновлення, є залишок коштів двадцять три мільярди, двадцять три і сім мільярдів гривень. Зараз ми проголосували про розподілення дев'ять і чотири мільярди гривень, тобто є залишок додатковий близько чотирнадцяти мільярдів гривень. При цьому наразі немає інформації з приводу того, чи є інші об'єкти, по яких почалось фінансування, фінансування е, і роботи не завершені, чи ми зараз проголосували весь пакет е, незавершених проєктів, ми, весь пакет, да? Тобто на, наразі наступним кроком, по ідеї, має бути голосування і відбір по інших проєктах, які е, на, на суму чотирнадцять мільярдів гривень. І от на, в попередньому році, востаннє, наскільки я пам'ятаю, на засідання було вже достатньо давно, давно, там ще ледь не літом. І після цього ми, як міністерство, подавали проєкти, які для нас пріоритетні, в тому числі у сфері охорони здоров'я, реабілітаційні центри на відновлення. Я б хотіла зрозуміти, яка буде процедура в цьому році. Чи йде мова про те, що знову всі подають, ну, умовно, проєкти минулого, минулого року обнуляються, і зараз почнеться нова пріоритизація, Чи ми далі працюватимемо з проєктами, які були сформовані в попередньому році? Якщо так, коли можна говорити про формування шорт-ліста цих проєктів відповідно до критеріїв, внесених в законі двадцять, закон про держбюджет на двадцять четвертий рік, зорієнтуйте, будь ласка, по процедурі. Дякую дуже.
Я можу.
Ну, давайте, Леся, давайте.
Що стосується залишку коштів, Олександра Костянтинівна звернула увагу, що на сьогодні в нас є ще підготовлено три проекти урядового рішення на експериментальні проекти, які також були розпочаті, розпочаті в минулому році. Це п'ять і один мільйон гривень на водогон до в зв'язку з підривом Каховської ГЕС, це п'ять і шість мільйонів гривень на захист об'єктів критичної інфраструктури і два і вісім мільйонів гривень на реалізацію експериментального проекту з реконструкції п'яти населених пунктів. Оскільки вони не проходили робочу групу, це були експериментальні проекти, вони так само підготовлені окремими постановами уряду. Це що стосується залишку. Що стосується подальшого фінансування, в жовтні місяці у нас було затверджено методо-, наказ щодо методології пріоритизації проєктів відповідно до методики Світового банку. І коли ми будемо бачити наповнення фонду ліквідації, я маю на увазі Міністерство фонду ліквідації наслідків збройної агресії, обов'язково ми напишемо всім заявникам листи щодо подання проєктів відповідно до цієї методології, і там є нова форма подачі проєктів для того, щоб можна було через цю методику пріоритизації їх прогнати. Тому це, я думаю, що ми додатково обов'язково буде повідомлено.
Тобто, якщо я вірно зрозуміла вашу, вашу відповідь, то всі проєкти, які подавались в минулому році і які не розглядалися і фінансування не віді-, не виділялося, ці проєкти вже умовно не актуальні. Зараз пос-, почнеться нова процедура подання проєктів відповідно до зміненої затвердженої методики. А ці, ця методика одразу, наскільки я розумію, має враховувати ця пріоритизація, ті критерії по напрямках, які затверджено в законі про державний бюджет. А, і знову-таки, вибачте, якщо я вірно розумію, ми зараз говоримо все ж таки, ці три додаткові проєкти – це тринадцять мільйонів гривень, там грубо, тобто вони суттєво не, з, не впливають на залишок. Залишок все однак приблизно чотирнадцять мільярдів гривень, не, це залишок невикористаних коштів за попередній рік зберігається. А, не так.
Я перепрошую, я неправильно сказала, п'ять і один мільярда, п'ять і п'ять мільярдів і два і вісім мільярдів. Да.
Тобто, фактично зараз мова йде про те, що поза межами цієї М Р Г вже є рішення по трьох проєктах, які забирають цей залишок фінансування по фонду ліквідації.
Про, проекти урядових рішень, так.
Окей. Да, да. Та, таким чином, ми очікуємо, якщо будуть додаткові надходження до фонду ліквідації, і лише після цього ми говоримо про будь-яке фінансування нових пріоритетних проєктів. До того немає сенсу навіть подавати ці проєкти відповідно до нової методики.
Так, саме так.
Добре, зрозуміло.
Дякую.
Дякую, колеги, тоді. Все, гарного дня всім. Тоді. А, і я, я бачу, я бачив Міністерство охорони здоров'я, да?
Так, <clears throat> доброго дня. Одне уточнююче питання. В порядок внесено зміни, і зараз усі проекти по закладам охорони здоров'я йдуть через нас, через Міністерство охорони здоров'я. Чи вірно я розумію, що поки буде вирішене питання про е, наявність ресурсу в фонді, що ви, ми вже можемо ці проекти збирати, їх опрацьовувати по методиці, щоб вони в нас були готові на той випадок, коли будуть гроші?
Це ідеально.
Так, так, все вірно. І навіть сьогодні міністр на засіданні уряду зачитав відповідне протокольне доручення по ваших об'єктах.
Дякую.
Дякую, все. Тоді всім гарного дня. Ще раз дякую, да.
Щиро дякую.
Дякую.
До побачення.